Величезний привіт і рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми приготуємо ось такий пиріг. Пиріг дуже простий, така собі виручалочка з кавою і без яєць та без молочних продуктів. З самого початку потрібно приготувати каву. У мене тут двісті міліграм гарячої води і чайна ложка розчинної кави. Додаю сюди, перемішую і залишу, аби кава практично повністю охолонула. Коли кава практично повністю охолонула, виливаю її у миску. Далі сюди ж додаю рослинну олію соняшникову, обов'язково без запаху, п'ятдесят міліграм. І ще додаю цукор. Цукор сто п'ятдесят грамів у мене тут, і сюди ще додала ще одну четверту чайну ложки солі. Все потрібно добре об'єднати. Далі буду додавати сухі інгредієнти. У мене тут уже просіяні борошно та какао, уже перемішані. Буду поступово додавати і буду е, вмішувати. І, як завжди, весь перелік інгредієнтів та їх кількість я залишаю на початку відео та в описі. По консистенції виходить тісто, як густа сметана. В кінці додаю чайну ложку харчової соди і оцет. І ще раз все добре перемішую. Я сьогодні не хочу включати духовку, тому випікатиму ось свій пиріг у мультиварці. Чашу мультиварки я змастила ложкою олії, переливаю сюди тісто. Чашу я повертаю до мультиварки, накриваю кришкою і на програмі випічка буду готувати одну годинку. Якщо ж випікати у духовці, тоді форма діаметром двадцять-двадцять два сантиметри, розігріта до ста вісімдесяти градусів духовка тридцять-тридцять п'ять хвилин. І ось такий пиріг в результаті в мене вийшов. Спеціально відрізала шматочок, щоб показати, який він виходить на розрізі. Ось такий дуже ніжний. Хоча продукти тут абсолютно звичайні, нічого особливого тут взагалі немає. Такий пиріг можна використовувати як основу під тортик, буде дуже смачно. Або можна, ось так як я в якості пирога, можна прикрасити зверху, можна зробити шоколадну глазур, але я, як завжди, використовую простий такий, можна сказати, лінивий спосіб, просто посипала цукровою пудрою. Дуже чудовий рецепт завжди прийде на допомогу, коли вдома практично нічого немає, а приготувати щось смачненьке до чаю потрібно. Тому обов'язково приготуйте, спробуйте, я точно впевнена, що вам сподобається. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.